На обкурку, на обкурку, на обкурку, на обкурку становись. На обкурку, на обкурку, на обкурку, на обкурку становись.
А хто курить з ментов? І що саме курить?
Коноплю? Коноплю курять.
А хто?
Ем, Колядич є у нас такий участковий, то я знаю сто процентів, що курить. Це я знаю сто процентів, що Колядич курить. Лівіцький, оцей самий, що перевели зараз, теж покурує. Та мені кажеться, вони там всі добре покурують.
А як, як воно взагалі, що це таке, от сама конопля? Це що, беруть траву, січуть, чи... А, замість табака її, да, використовують, чи як?
Ну да. Замість е, саме зілля, да.
Саме зілля, да, конопляне? Тобто це марихуана називається вроде бы.
Виро- Вирощують, вирощують, сушать і курять. То в обшуку вноситься. А коноплі, коноплі літр, що хлопці собі приготовили на зиму, не вноситься. Каже мені, бери, поїхали. Я сама особисто занесла Лівіцькому в кабінет, і він його положив в стол. Він його навіть не описав, ні в протокол обшуку, нікуди він його не вніс. Зато я кажу, а що ж ви, е, я почала там, я кажу, а що ж ви, кажу, це не вно, що ви його самі курите, чому продавати будете, що ви, на що ви його? Ми з хлопцями помінялись. За цей літр коноплі вони хлопцям дали пакет мака.
А Левіцький яка посада, хто це таке?
Бо кон... Був начальником уголовного розыску.
А він зараз є ще тут?
А зараз він в Андрушовці.
Перевели, да?
Андрушовка — це теж Житомирська область.
На обкурку, на обкурку, на обкурку, на обкурку становись. На обкурку, на обкурку, на обкурку, на обкурку становись. На обкурку, на обкурку, на обкурку, на обкурку становись. На обкурку, на обкурку, на обкурку, на обкурку становись. Не курите, пацаны.